Вот.
Ви знаєте, коли я готувалася до інтерв'ю з вами, ну, не мала можливості ще поспілкуватися з вами, і в мене було дуже багато підготовлених питань, які я одразу зараз <laughs> викреслюю, тому що ваш зовнішній вигляд і те, з чим ви прийшли до нашої студії, одразу відповідають, говорять самі за себе, те, що ви професійно цим займаєтеся, те, що ви давно цим займаєтесь, і те, що справа всього вашого життя, якщо ви не розста-, не розлучаєтеся з велосипедом. Тобто ви одразу відповіли своїм зовнішнім виглядом одразу на чотири запитання. Скажіть, будь ласка, ну єдине залишається запитати вас, коли ви захопилися їздою на велосипеді і коли це перетворилося вже в професію швидше або в спосіб життя?
Это было, в общем-то, не так давно, наверное, лет семь назад, когда-то мы увлекались марафонами, какими-то гонками, где надо было, одним из этапов была езда на велосипеде. Не, конечно, в детстве был у нас, были велосипеды, и, но они были еще тогда из тех времен, они такие простые, ш-, не, как там их называли, орленки, потом аисты.
Салют.
Салют точно, да, был. Вот. А и потом эта эпоха как-то вот, она прошла, а новая эпоха вот современных велосипедов наступила очень поздно, и с ней познакомиться удалось не так давно, и оказалось, что вот, э, сейчас велосипеды настолько удобно, комфортно, универсально, и, э, можно делать с ним столько всяких вещей, и это все, эти все вещи можно делать настолько приятно, э, что увлечься велосипедом сейчас, не увлечься велосипедом сейчас очень сложно.
Але є і друга, інша сторона медалі. Сучасні велосипеди стали настільки технічно складні, що за ними е, потрібен е, дуже такий догляд постійний, постійно треба його змащувати, щось підкручувати. От зараз буде відкриття велосезону, і багато хто дістане з, десь з підвалів, з балконів свої, так, з горищ свої велосипеди.
Горищ.
Що треба робити для того, щоб він починав працювати вже, як відкрити їм правильно велосезон? От я, наприклад, віддаю просто майстру, який робить все за мене. Ті, хто полюбляє е, ремонтувати щось, лагодити самостійно, що йому треба зробити зі своїм велосипедом?
Ну, прежде всего, конечно, просто посмотреть, э, проверить, как там его ходовые, э, ходовые части, там звезды, цепь, смазать, э, почистить, протереть от пыли, проверить, хорошо ли крутятся педали. Но в этом и прелесть сейчас современных велосипедов. Они, э, довольно несложны в устройстве. То есть там довольно технологические компоненты стоят, но они не так часто требуют, э, а-, обслуживания, и они просты. Просто можно понести мастеру, там все просто, несложно, не надо из этого делать проблему. И подскажут вам друзья, если что там с ним как-то сделать, подойти его, отремонтировать. И Приезжайте на велосезон, на открытие велосезона, там будет, между прочим, и мастерская велосипедная, такая передвижная, где опытный человек вам быстро настроит, подскажет и посоветует, что сделать.
Угу. Ага.
Отож, друзі, готуйте велосипеди, збирайтеся на велозабіг, який відбудеться вже дев'ятого березня.
Да, девятого и десятого числа, я вам хочу сказать, что не только девятого числа, мы два дня собираемся открывать сезон.
До речі, так.
Надеюсь, погода нас не подкачает, пока что нас только прекрасно.
Якщо ми вже зачепили цю тему, то якою буде програма повністю все погодинно?
Да.
І давайте почнемо з того, що де треба збиратися, куди приходити велосипедистам.
Так, так.
Э, девятого числа в одиннадцать часов будет уже проходить, э, регистрация в Боздоском парке. Э, чуть-чуть глубже в парк, там будет параллельно проходить и Масленица, еще какое-то вот, э, городское гуляние, насколько я знаю.
Угу.
Э, там, где обычно ставят цирк, приезжает, знаете, там есть такой круг внутри парка.
Ближче до мосту там.
На перехресті.
Да, да. На перехрест там все, все дороги, они сходятся, и вот там вот большая такая арена круглая, вот на этой арене мы будем проводить, э, соревнования. То есть, э, девятого числа в субботу в одиннадцать часов регистрация, в двенадцать часов начнется старт. Старты будут сначала самых маленьких категорий детей, и потом все старше.
А з якого віку дітки можуть брати участь?
Э, с восьми-десяти лет могут уже приходить, для них уже будут подготовлены. Все дети, которые придут, будут точно отмечены грамотами.
А хтось тестує велосипеди, чи вони справні, чи вони відповідають всім вимогам і наскільки безпечно їх їздити? Є якась така людина, яка закріплена за цим, чи це не...
Нет, вообще должны быть, да, на соревновании вот человек, который проверяет, э, готовность велосипеда перед выходом на старт. Но это прежде всего самое главное, чтобы, э, прежде чем выпустить кого-то, особенно ребенка, на старт, то надо проверить, работают ли там тормоза. То есть если работают там тормоза, все остальное, если там цепь не очень смазана, это уже не так страшно.
Ага.
Но если работают тормоза, то уже в группе ребенок ни в кого не врежется, проедет мимо дерева, повернет правильно в поворот. Вот, поэтому тормоза — это, наверное, основа и правильное использование вот, основы на велосипеде и езды.
Олексій, можна я доручу поки що проводити інтерв'ю Богдані, а сам зроблю коло ось тут по студії?
Конечно, попробуйте, да.
Сам катається на велосипеді, я на ньому кататися не вмію, і він хоче, щоб я проводила ґрунтовну розмову.
Богдана.
Добре, якщо в мене є така можливість, тоді я повипитую у вас все.
Да, тест-драйв. Да.
Який буде маршрут? І чи можу я, людина, яка...
Ого.
Саша, не вбийся, будь ласка, мені до кінця ефіру самій бути. Олексій, давайте, доки Олександр катається на велосипеді, ми з вами поговоримо про маршрут. І чи можу я, приміром, як людина, яка починає лише вчитися кататися на велосипеді, може робиться трохи <laughs> краще за Олександра, який зараз демонстрував це.
Як на мене, просто дуже високо сидіння підняте.
Да, да, да,
Дивіться.
Знаєш, що тобі хочу сказати поганому танцівнику?
седло.
<laughs> Сідай.
Дякую, дякую, Богдана.
Седло высоко поднято.
Ні, сідло справді, я от дивилася, таке, як на мене, незручне. Ну, на перший погляд, таке вузеньке.
Мгм, мгм. Ну, это просто такая с- правильная спортивная посадка, когда э, если очень низко опустить седло, то мышцы не совсем э, в правильном ка пэ дэ работают.
Ні, ну Саша у нас катається на велосипеді, так що йому є з чим порівняти.
Да. Поэтому надо, не, ну надо каждый, под каждый рост подбирается своя высота седла, свое там расстояние от руля до сиденья. Вот.
Про маршрут і про те, чи професіонали лише.
Про маршрут. Вот именно чем мы хотели э, отметить открытие велосезона, почему для всех, почему для женщин, почему для весны, почему праздник, потому что э, там будет очень простой маршрут.
Ті ще не зробив.
Бозовский парк — это практически равнинные, вы знаете, аллеи красивые. И здесь э, важно, конечно, там будет как, какой-то массовый старт, конечно, там, наверное, будет какой-то победитель, но это не главное.
Ну, це про склад сім'ї я не знаю, що там. Так. Так.
Главное, что будет проезд, где э, все велосипедисты как-то покажут себя.
На біржі сьогодні зроблю довідку. І ще сьогодні
Потом э,
е, з роботи довідку про відсутність.
отме-, как бы, м,
Ну, не знаю, де там роблю, я вам подивлюсь.
да, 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 да,
Себе покажуть, велосипед покажуть, заявлять про
І інших подивляться.
да, да, да.
себе.
Посмотрят, найдут друзей, знакомых, кто-то победит, кто-то нет, это не важно. Главное, что мы все здесь вместе, что у нас прекрасный город, где э, просто перспектива развития здорового образа жизни бесконечна и...
Не знаю. От Так то, наверное, вже.
Про це ми обов'язково поговоримо, але я пропоную зараз прямо передивитися експрес.
Та я замовив, треба я вже.
Ми запитали у городян, чим корисно кататися на велосипеді і чи роблять вони, власне, це.
Чи роблять вони це?
Давайте подивимося.
Я їздив колись на велосипеді, але потім його поламав і тепер не їжджу. Це корисно, тому що в тебе розвиваються е, ноги, в тебе стають ікри великі, в тебе краще дихання. Взагалі це корисно. Хочу велосипед.
Я катаюсь на велосипеді, але дуже рідко. Мені це вдається, тому що а, робота і все таке, але я вважаю, що це корисно. Корисно для здоров'я і взагалі для фігури.
Так.
Улюблена їзда на велосипеді, воно на серце добре, на легені і для здоров'я, для всього.
Ні, таку справку я. Я робив тільки справку, що я не получаю гроші на роботу.
Да, я катаюсь. От якраз починається сезон, треба приводити велосипеди в порядок і починати кататися.
А таку справку не
Ну, звичайно, це корисно, це спорт свого роду і так далі. Е, я думаю, що краще б більшість ужгородців їздила на велосипедах, а не маш- не на машинах, а то воно не і, і так машин дуже багато по місту їздить, і це вже аж ніяк не корисно для людей, пішоходів і так далі.
Ну там багато дуже відділів. Ви візьміть першу цю справку, там буде написано, який це відділ десь. І потім я определю тоді.
Каталась, пока под машину не попала.
Ну так ви сьогодні підіть візьміть І на ній буде нап...
<laughs> Ну, вообще полезно, ноги качает. Ну, дуже рідко. Ну, всім корисно, бо опорно-рухова система працює і взагалі гарний настрій піднімається після цього.
І на ній буде написано, який відділ дає цю справку. І ви мені скажете, який відділ, а тоді я вам можу дописати. А так може там, може то взагалі не в міській раді.
Відкатався вже не в тому віці кататися, але хотілося б частіше виїжджати десь в гори, подивитися на природу.
Просто може.
Велосипед – це здоров'я, це розвиток організму, кровообігу людини. І велосипед – то є корисна річ.
Корисно здоров'ям, економія часу, е, швидко можна попасти в будь-яку точку.
Просто у вас в міській раді може знаходитись ще одна інстанція, яка не знає. До міської ради.
Е, Та й просто класно їздити на двох, на двох колесах.
Їздила, але не знаю, якщо чесно, чим корисно.
Це дуже корисно, тому що це якби заміняє якби кардіотренувачку.
Ну так ви в ЖЕКі зробіть. Зразу все можна.
Велосипед, поміж того, що ну, якби допомагає накачувати м'язи, він ще й якби покращує роботу серця завдяки катанню на велосипеді.
Ну так то тільки в ЖЕКу дають.
Також ролики можуть замінити катання на велосипеді.
Корисно, мабуть, для фізичного здоров'я.
Увагу тих, хто нас дивиться і хто може змінити ситуацію саме для покращення справ з велосипедною інфраструктурою.
Я доповню Саше питання, якого веломайбутнього ви бажаєте собі та ужгородцям в ідеальній такій е, позиції?
Ну, в этом плане ужгородцы всегда находятся в более приоритетном, наверное, состоянии, чем другие жители Украины. Мы близко к границе, мы все выезжаем в Европу, и за границей там просто живой пример, буквально сто метров, где велосипеды это просто, это просто... В любом случае у нас маленький город, у нас близко горы, и велосипед у нас, и это отмечено было во многих интервью, которые я тут слышал сейчас, это очень удобный вид транспорта для нашего городка. У нас есть набережная, по которой можно пройти, где не мешают машины. И добраться на велосипеде гораздо быстрее, чем на машине, на маршрутке или чем-то еще.
В принципі, от п'ятнадцять-двадцять хвилин дійсно і можна в будь-яку точку нашого міста потрапити саме на велосипеді. Друзі, якщо вам набридло їздити у громадському транспорті, або ви просто хочете почувати себе більш здоровим, пересідайте на велосипеди, маєте чудову можливість зробити це офіційно з відкриттям сезону дев'ятого березня у Боздоському парку. Про це нам розповідав сьогодні Олексій Жданович, організатор, співорганізатор цієї акції. Дякуємо, Олексій. Ранок на Тисі продовжується. Далі дивимось сюжет саме про велосипеди, після чого чекайте на нас знову в цій студії. Коли на вулиці гарна погода і не хочеться кудись їхати у переповненому автобусі, на допомогу нам приходить найвизначніший технічний винахід, за думкою британців – велосипед. Руки на кермо, ноги на педалі, і ви вже готові до приємної прогулянки під відкритим небом. А почалося ще у тисяча вісімсот сімнадцятому році, коли професор барон Карл фон Дрез створив перший двоколісний самокат, якого він назвав машиною для ходьби. Він був забезпечений кермом і виглядав в цілому як велосипед без педалей, рама була дерев'яною. Винахід Дреза назвали в його честь дрезиною, і слово «дрезина» понині залишилося в російській мові.
Існують легенди, що прототипи велосипеда з'явилися ще раніше, але малюнок двоколісного велосипеда з кермом і ланцюговою передачею, що приписують Леонардо да Вінчі або його учневі Джакомо Капроті, є, на думку багатьох, підробкою. Зображення у вітражі церкви Стоу Ходжес, що датується шістнадцятим або сімнадцятим століттям, показує ангела на чомусь на зразок самоката, але цей самокат швидше за все був одноколісною колісницею. Легендою швидше за все є і історія про кріпосного селянина Артамонова, який нібито сконструював велосипед приблизно у тисяча вісімсотому році. З часом велосипед набув сучасного вигляду, проте інженери з усього світу досі не припиняють його удосконалювати. Сьогодні у світі нараховується понад один мільярд велосипедів. Таким чином, велосипед – найпоширеніший транспортний засіб. Він став таким завдяки низькій вартості, малій вазі та відсутності необхідності в пальному. В залежності від активності наїзника, велосипед треба вибирати за конструкцією – шосейний, гірський, міський, велосипед для даунхілу або для трюків. Не дивно, що природній людський потяг до визначення найкращих, найсильніших та найшвидших привів до появи різноманітних велосипедних змагань, як екстремальних, так і марафонських. В будь-якому разі, спортсмен ви чи аматор, чемпіон чи турист, велосипед завжди вам поможе підтримувати організм в гарному тонусі, збагачуючи його киснем, зміцнюючи ваші м'язи ніг та спини та просто даруючи чудовий настрій.